Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про топ-подію сьогоднішнього, ну вчорашнього і сьогоднішнього дня. Це саміт НАТО. Хоча зараз, якщо дивитися стрічки різних там новинні стрічки повідомлень, ну немає такого фокусу, як був, наприклад, напередодні під час Вашингтонського саміту. Ну, уже якось так ставлення до того, а що там може відбутися, доволі прохолодне. Це моє таке враження. Зараз будемо розбирати, чи хибне це моє враження. Політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі.
Героям слава, вітаю.
Пане Ігорю, чи чуєте ви мене?
Так, вітаю. Доброго ранку, героям слава.
О, все, є зв'язок, це шикарно. Дивіться, ну, другий день сьогодні саміту НАТО, сам, ну, найголовніший, що називається, основний захід буде відбуватися сьогодні, от з 10:30 за тамтешнім часом. Відповідно, є певні очікування, але, ну, зараз головна увага, ну, тут ця головна подія, як можна сказати, да, топ-подія вчорашнього і сьогоднішнього дня, якщо подивитися по стрічках, ну, немає такої аж надмірної чи звичної уваги до цієї події і ставлення до неї доволі прохолодне. Як ви це оцінюєте і чи не є хибним моє таке враження?
Ні, ну безумовно, є просто деякі інші події, які перекрили інформаційно, так би мовити, цей саміт. Ну, скажімо, ізраїльсько-іранська війна чи конфлікт, ті заяви, які Трамп вчора робив, в тому числі стосовно цього конфлікту, мені здається, вони більш привабливі були, в тому числі для світових медіа, з точки зору певної реакції. А що стосується, власне, самого саміту НАТО, розумієте, <clears throat> чому так менше уваги? І дійсно, не можна сказати, що це якась проривна історія. Значною мірою це пов'язано з тим, що просто ключове питання підвищення, власне, виплат на оборону, про що там Трамп давно говорив, воно попередньо було узгоджено всіми країнами, які є членами Альянсу, і за великим рахунком вони просто хочуть це формалізувати, але якихось інших проривів, якихось інших кардинальних заяв на цьому саміті ми, мабуть, не почуємо. Те ж саме стосується підсумкової декларації чи комуніке, <clears throat> оскільки вона раніше вже була погоджена, я так розумію, що готовий текст, він опинився у розпорядженні засобів масової інформації, то теж ніякої великої там несподіванки або якихось таких шокуючих там новин ми не побачимо і не почуємо. Ну, єдина інтрига, мабуть, тут зберігається в тому, все ж таки, наскільки багато будуть говорити офіційно, неофіційно, в тому числі там поза межами, власне, офіційних майданчиків цього саміту, говорити про Росію як ключову загрозу, ну і, власне, як будуть розглядати роль України. Ну, президент Зеленський, він непогано, як на мене, почав, ну, тобто зустрівся з достатньо великою кількістю представників країн НАТО, з керівництвом, власне, там Альянсу. Можливо, буде зустріч з Трампом, принаймні про це говорять. <clears throat> Так що в цьому контексті це от єдина, мабуть, інтрига, яка залишилася, але, ну, давайте відверто, чи буде ця тема привабливою, власне, там для світових медіа, щоб вони писали там про неї і ставили це на перші шпальти, ну, питання відкрите насправді. Якщо все пройде більш-менш спокійно, то навряд чи про це дуже багато будуть писати і говорити. Ну, якщо, не дай Боже, якийсь там скандал чи якісь там чергові такі достатньо дивні заяви будуть зі сторони Трампа, тоді уваги буде більше. Але якщо він обмежиться теж достатньо ритуальними заявами, ну, я думаю, що, ну, подія відбулася, рішення прийняли, йдемо далі, але нічого етапного тут навряд чи можна буде констатувати.
Ясно. Ну і, власне, президент Зеленський поспілкувався зі Sky News і серед іншого, значить, його журналіст запитав, а чи готовий президент Зеленський передати владу комусь іншому? Я процитую відповідь. Триває війна, і для мене це великий обов'язок пройти через цю війну з моєю країною. Якщо мій народ хоче мене замінити, не хтось, це принципово. Якщо мій народ вважає, що вони потребують іншого лідера і мають інші погляди, я не маю права сперечатися. Ну і далі журналіст Sky News, що називається, дотискає. А чи вважаєте ви себе найкращим для того, щоб провести Україну через війну? На що президент Зеленський відповів: я найдосвідченіший, може не найкращий, завжди є люди, які кращі за тебе. Ну і от, власне, тепер питання, чи готовий передати владу і чи вважаєш себе найкращим? Ну, питання так собі, я навіть не уявляю, а що вони очікували почути у відповідь, да, і що таке передати владу?
Ну, це <clears throat> трошки дивне дійсно було питання, оскільки, ну, навряд чи ж журналісти такого поважного видання не знають, що в Україні під час правового режиму воєнного стану вибори заборонені. Якщо вони в цьому не розбираються, а я не здивуюся, що вони просто могли не приділити цьому належну увагу, ну, президенту, мабуть, треба було якось так відповідати, що тут же ж питання не в тому, що готовий, не готовий, питання в тому, що є процедура. Коли процедура дозволить проводити вибори, суспільство дасть відповідь і все. Ну, тут президент трошки зайшов з іншого боку, згадав про те, що він є найдосвідченішим і багато інших якихось речей. Ця фраза, до речі, ну, трошки неоднозначно так звучала, тому що він посилався на те, що мав ну, велику кількість зустрічей там на день, да, іноді, але, ну, кількість вона ж не завжди означає якість. Причому президент сам же себе потім фактично і виправив, коли сказав, що тут же ж головне не сам факт зустрічі, головне результат. Ну, з результатами, ну, принаймні деякими є певні якісь питання. Але, як бачимо, на Заході все ж таки ця теза про можливу зміну влади в Україні, вона десь побутує там в інформаційному просторі. З іншого боку, така заява, така відповідь, точніше, президента, якщо ще згадаємо заяви очільника Офісу президента стосовно того, що Зеленський там повинен балотуватися на другий термін і так далі, все ж таки свідчить про те, що, ну, про тему виборів і тему майбутнього в Офісі президента теж обговорюють станом на сьогодні. Можливо, це не роблять настільки публічно, але розмови про це явно ведуться. І от під час таких інтерв'ю частково ми про це дізнаємося, тому що, ну, мені складно якось по-іншому прокоментувати таку заяву Зеленського, ніж заяву, претензію, скажімо так, на другий термін. Коли це буде, це інше питання. Ми все розуміємо, що для цього повинні скластися, скажімо, умови, але от питання, ну, принципової там згоди на те, щоб іти там на вибори, ну, воно, скоріш за все, вже є, і тепер починається така, хай віддалена, але тим не менше підготовка до цього.
Ну так, вибори завжди готуються, до виборів завжди готуються політики, тому що якщо ти не готуєшся, то ти ці вибори не пройдеш, точніше, не пройдеш успішно. Це логіка незалежно від стану війни. До речі, да, тут можна згадати про те, що Ізраїль не скасовував вибори, хоча в багатьох війнах був, да, брав участь, часто не зі своєї волі. Так от, програма візиту президента Зеленського до Гааги. Зараз очікують, чи станеться таки зустріч з президентом Трампом. Сам Дональд Трамп не виключив, що з ним зустрінеться. Так от, що він сказав на борту президентського літака? Я скажу йому, як справи. Він опинився у складній ситуації, йому ніколи б не слід було туди потрапляти. От така фраза тепер уже про президента Зеленського. І як ви оцінюєте, чи справді можна вважати єдиним можливим результатом, якщо зустріч президентів Штатів і України відбудеться, єдиний можливий і хороший для нас результат – це якщо вони справді домовляться і Трамп дозволить Україні, можливо, за кошти європейських партнерів, купувати американську зброю, зокрема системи протиповітряної оборони, на щось серйозні, на щось глобальніше, хоча і це крута штука, на щось глобальніше розраховувати не доводиться. Ви так це бачите?
Я бачу, що це єдино можливий, за великим рахунком, сценарій, на жаль, на сьогоднішній день. Тобто мова буде йти про те, як Україні отримувати американську зброю, але вже за дещо іншими механізмами, не такими, як це було за часів, наприклад, президентства Байдена. Ну, є ще один момент, але цей момент і американський, і, в принципі, всі європейські політики і експерти, вони одноголосно кажуть, що тут Україні поки, ну, як мінімум, поки не треба хвилюватися, це щоб логістична і розвідувальна підтримка, власне, нашої країни зі сторони Сполучених Штатів продовжилася. Але ще раз кажу, тут практично всі одностайні і кажуть, що ну на такі обмеження Трамп точно не піде. А от вирішити питання отримання від Сполучених Штатів військової підтримки за гроші, ну це може бути непогана тема, яка в принципі лягає в русло всіх тих очікувань і заяв, які робив Дональд Трамп. Я переконаний, що якщо зустріч відбудеться, Зеленський не зможе не згадати, чи принаймні якось спробувати нагадати Трампу про необхідність там чи доцільність посилення тиску, власне, на Російську Федерацію. Але от наскільки Трамп, ну, санкційного в першу чергу, але от наскільки Трамп це буде сприймати зараз, ну, сказати складно. Тут же розумієте такий момент. Він в певній ейфорії перебуває від того, що відбулося між Ізраїлем і Іраном. Хоча, ну, судячи з тих заяв, які зараз лунають, в тому числі від американського розвідувального співтовариства, Сполучені Штати не отримали той результат, про який Трамп встиг повідомити буквально там через годину після того, як це бомбардування відбулося. І ситуація там не настільки однозначна. Але, ну, що-що, а тримати гарну міну навіть при поганій грі, власне, Трамп вміє. То, можливо, якщо вийде використати цю його ейфорію, але в іншому контексті, то сказати, що дивіться, коли Штати починають діяти по-іншому, то це дає, в принципі, результат. Трамп же ж опублікував в соціальній мережі фотографію вчора, здається, ввечері, про мир через силу. І це гасло там було записано на фоні там Трампа, який кудись там крокує, впевнено, <laughs> да, дивлячись в майбутнє. От, можливо, цю тезу слід дуже, ну, таки обережно, але правильно обіграти, але вже в контексті, власне, Російської Федерації, що такі країни по типу як Росія, там Іран і так далі, вони розуміють тільки силу, і якщо Штатам от вдалося це зробити з Іраном, ну чому не спробувати з Російською Федерацією? Не в плані там бомбардування, ми ж розуміємо, що це неможливо станом на сьогодні, але в плані якихось інших кроків, які будуть сприйняті саме як прояв сили, і, ну, і що зможе змінити ситуацію в контексті російсько-української війни. Тому що поки, ну, я думаю, у Трампа є розуміння все ж таки, що Путін не збирається нічого закінчувати, війна триває, і, ну, вже 22 число давним-давно було, а ніякої нової зустрічі між російською і українською делегацією не відбулося, і навіть чуток про те, коли вона йде, вона може відбутися, станом на сьогодні немає.
Ну, тобто немає навіть якогось анонсу того, що це могло би статися. Власне, про дані розвідок, і дуже цікаво сталося після якраз американських ударів по ядерних об'єктах в Ірані. Ізраїльська розвідка каже, що іранську ядерну програму відкинуто на кілька років. Значить, був витік з американського боку, власне, від американських розвідників. Вони злили якісь дані CNN і, значить, Значить, їхні висновки, принаймні попередні, про те, що, в принципі, іранську ядерну програму відкинуто на кілька місяців. Да, от уже раз навіть тут різняться. Потім були навіть офіційні коментарі з Білого дому, що це, значить, якийсь невдаха з розвідки злив те, в чому взагалі не розбирається. Ну і, звісно, це все fake news, як ми розуміємо, да? Але, в принципі, оцей, як це називається, реальний факт перемоги, да, поки що підтвердити не можна. Реальний факт бомбардування вже можна вважати перемогою. І от уже деякі люди жартують в мережі, що ця операція показала, що обидві сторони можуть вважати себе переможцями. Бо іранська влада сказала, у нас все шикарно, ми перемогли, ще й там завдали удару у відповідь, ми встояли, ніяка Америка нас не зупинила і ніколи не зупинить. Ну і Дональд Трамп сказав, все, ми знищили повністю ядерну програму Ірану, нас більше нічого не цікавить, ми перемогли. От коли перемогли обидві сторони, мені це цікаво. Як ви це бачите?
Ну, на Близькому Сході це, до речі, далеко не перша історія, коли обидві сторони кажуть, що вони перемогли. От чисто для порівняння, Єгипет до сьогоднішнього дня святкує перемогу у війні судного дня. Тобто в них це таке традиційне свято, і неважливо, які там режими, хто перебуває при владі, єгиптяни вважають, що в цій війні перемогли вони. А ну тут слід просто зазначити, що війна закінчилася тим, що ізраїльські танки стояли в 40 кілометрах від Каїра. І, в принципі, якби не пан Кісінджер, можливо, вони би пішли далі, і все закінчилося ще більш катастрофічно для Єгипту. Але тим не менше, тут же ж питання просто сприйняття і питання пропаганди за великим рахунком. Для Трампа насправді ця ситуація, ну принаймні в короткотерміновій перспективі, виглядає як він-він. Тобто обидві сторони кажуть, що війну закінчено, обидві вважають, що вони перемогли, але Трамп при цьому розказує, що власне перемогли Сполучені Штати разом з союзником Ізраїлем, тому що вони зупинили те, що зупинили. Але найцікавіше почнеться, мені здається, на днях, тому що ну якимось же чином все ж таки завершення цього конфлікту треба буде формалізувати. І ну навряд чи ті ж Сполучені Штати просто тепер зроблять вигляд, що їм немає сенсу спілкуватися з Іраном і залишать ситуацію там, скажімо, у спокої. Да? Треба, мабуть, буде якось зустрічатися, щось підписувати, про щось говорити. Ми не знаємо, ну, які заяви зробить Іран стосовно співпраці там з МАГАТЕ і іншими структурами, які мають відношення як до атомної сфери, так і, власне, до сфери виробництва ядерної зброї. Тому, якщо хтось думає, що на Близькому Сході там вже поставили крапку, ну це, мабуть, не так. Там стоїть три крапки, і ситуація може як дуже сильно розтягнутися в часі, так і може загостритися буквально там через день, через два. Тому що як далі вони себе будуть вести і до чого це призведе, ну питання поки не зрозуміле. Плюс давайте не забувати, що Якщо крапку дійсно поставити, то в Ізраїлі будуть вибори, і ці вибори з ймовірністю 99% чинний прем'єр-міністр, чинна влада програє. Причому там перед Нетаньяху майорить ще й можливість опинитися за ґратами за різними іншими звинуваченнями, які, ну, наприклад, там з останніми подіями після нападу Хамаса не пов'язані. Хоча і це можуть згадати теж певною мірою. Так що поки Близький Схід, він, ну, явно не є тією історією, яку Трамп собі може записати в актив. Ну, а те, що його там вже номінували на Нобелівську премію миру, ну, знаєте, трошки воно дивно виглядає. Я не пам'ятаю випадків, може я помиляюсь, звісно, <laughs> щоб Нобелівку вручали тим, хто віддавав наказ про бомбардування і, власне, ну, відбувалися певні бойові дії, а за це давали Нобелівську премію миру. Для нас, до речі, це історія, як би це дивно не звучало, ну, з такого цинічного боку, вона може бути навіть плюсом. Чому? Тому що отримати шанс на премію, власне, через вирішення російсько-української війни у Трампа ще є. Головне питання, чи скористається він ним.
Ну так, чи скористається він цим шансом, тому що, знову ж таки, якраз Sky News, який ми сьогодні вже згадували, журналісти Sky News запитували президента Зеленського про те, а як от ви характеризуєте особисті стосунки між Трампом і Путіним. Так от, коротше, на запитання, чи має Трамп кращі стосунки з Путіним, ніж з ним, ну, власне, з Зеленським, президент України сказав, що він не може точно це оцінити. Те, що я знаю, цитую я, знаєте, ви знаємо з медіа, так, є різні сигнали з цього приводу. Оця любов до Путіна, чергові заклики про те, що а давайте ж щось якось економічно влаштовувати, да, укладати якісь угоди. Сам Трамп згадував про те, що був у нього знову нещодавно якийсь там дзвінок, і він пропонував посередництво в іранському питанні, яке було однозначно відкинуто. Тобто цю свою послугу Трампу Путін не продав, але от не полишає Дональд Трамп спроб домовитися про щось, якусь там енергетичну чи ресурсну угоду, big deal зробити. Як це розвивається?
Ну, це розвивається поки не надто сприятливо для нас, тут треба відверто про це говорити. З іншого боку, немає якоїсь великої трагедії, тому що от історія з тим же Іраном, а судячи з усього, така заява Трампа дійсно була, що Путін запропонував, але Трамп його відшив. Чому я кажу, що вона була? Тому що опосередковано це підтвердили навіть на Росії. У них була офіційна заява Кремля з цього приводу, вони намагалися викрутитися і сказали, що, ну, президент Трамп це образно, да? <laughs> Якби вжив таке формулювання, але, скоріш за все, така історія дійсно мала місце. Так от, вона свідчить про те, що не все там прям все так однозначно і не все добре між, власне, Путіним і Трампом. Але з іншого боку, ми поки не бачимо зі сторони Трампа, і оце дуже важливий момент, якихось кроків, які б дійсно змусили вплинути на Росію через силу. Тобто це все одно залишаються якісь там перемовини. В руслі цього можна розцінювати і цей візит Келлога там до Білорусі, не в плані там, щоб, знаєте, Лукашенка на свою сторону якось переманити. Ні, тут більше прозондувати взагалі ґрунт, подивитися, що там відбувається. І ця проблема, ну, такої особистої комунікації між Трампом і Путіним, вона залишається. Ну, змінити це можна тільки двома шляхами. Перший шлях – це будуть набагато кращі і тісніші відносини між Зеленським і Трампом, ну, але мені здається, поки на це марно, мабуть, сподіватися. І другий момент, все ж таки рано чи пізно Росія, ну, утне щось таке, або кількість того, що вона робить, ну, стане вже критичною, що Трампу просто прийдеться змінити своє ставлення і думати про цю країну по-іншому. По вчорашній його заяві щодо Ізраїлю і Ірану, коли він там ледь, вибачте, не матюкався, да, на галявині перед гелікоптером, видно, що його можна, в принципі, вивести з себе, якщо він, ну, вважає, що він про щось домовився, а потім ситуація йде не так, як він собі це бачить. Ну, наше завдання, значить, зробити так, щоб він мав якесь бачення завершення російсько-української війни, воно співпадало максимально з нашим баченням, Росія потім це порушила, а вона так само і зробить. Ну і Трамп відповідним чином відреагував.
Добре, дуже цікаво. Дякую за розмову, дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політолог Ігор Рейтерович. Чекаємо новин з столиці Нідерландів, з Гааги. Сьогодні там вирішальний, якщо можна так сказати, чи там основний івент буде відбуватися, тобто зустріч на рівні лідерів країн. Вона триватиме 2,5 години. Ну і побачимо, що буде за результатами різних двосторонніх зустрічей. Зараз ми зробимо, шановні, коротку паузу. Далі у нас новини. Ну і після новин продовжимо спеціальний ефір на Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.